Осінь – період, коли віруси особливо активні через похолодання та дощову погоду. Хоча у Рівному поки що панує тепло, вже початком наступного тижня синоптики прогнозують значне похолодання.
В суботу очікується найтепліше, але вже ввечері підійде з північного заходу активний циклон, який принесе на неділю-понеділок інтенсивні дощі. Подекуди це будуть навіть значні дощі. І вже починаючи з наступного тижня ми очікуємо досить інтенсивне похолодання. Вночі температури становитимуть п'ять-десять, денні всього лише дванадцять-сімнадцять градусів тепла.
Грип, коронавірус і не тільки. Осінь традиційно початок активного поширення застудних захворювань. Віруси проявляють особливу активність з жовтня до травня, що співпадає зі значними температурними перепадами та погодними змінами. Медики закликають громадян дотримуватися профілактичних заходів, аби уникнути негативних наслідків та покращити свій імунітет.
Щодо епідситуації захворюваності на гострі респіраторні інфекції, зазвичай епідсезон активного спостереження за е, реєстрацією випадків гострих респіраторних інфекцій розпочинається з сорокового тижня.
В обласному центрі контролю і профілактики хвороб додали, що на Рівненщині поступово зростає захворюваність.
Останніх три тижні ми бачимо підвищення зростання захворюваності на гострі респіраторні інфекції. Загалом за останній тиждень зареєстровано більше чотирьох тисяч випадків, що на тисячу більше, ніж за попередній тиждень. Поки що ми знаходимося нижче епідпорогу, перевищення епідпорогу не реєструється.
Лікарі наголошують, при хворобі треба дотримуватись карантину та підтримувати свій імунітет профілактикою. Також варто тепло одягатися та не промокати, аби не ставити під удар своє здоров'я.
Заходами це, звичайно, є звичайні профілактичні заходи. Це і носіння маски, і е, етикет кашлю, дотримання гігієни рук, ну і, звичайно, вакцинація, вакцинація від е, грипу.
Лікарі закликають громадян дотримуватись соціальної дистанції під час хвороби та при контакті із хворим. Осінній період приносить з собою погіршення епідемічної ситуації, а отже варто дотримуватись правил профілактики, аби уникнути негативних наслідків, розповіли медики. Артем Височин, В'ячеслав Мельник, випуск новин.